вісім тисяч триста сімнадцять. Серед тих, хто захворіли, одна тисяча шість жінок віком від вісімнадцяти до вісімдесяти восьми років та шістдесят чотири дівчин-, шістдесят чотири дівчинки від шістнадцяти днів до сімнадцяти років. Також сімсот тридцять п'ять чоловіків віком від вісімнадцяти до вісімдесяти восьми років та сімдесят три хлопчика від одного місяця до сімнадцяти років. Захворів, зокрема, і шістдесят один медик. До лікарень столиці госпіталізували сто чотири пацієнта. Інші, хто захворів, знаходяться на самоізоляції під контролем лікарів. Одужали за добу найбільше киян за весь період пандемії дев'ятсот двадцять дві людини. Усього коронавірус подолали двадцять сім тисяч сімсот шістдесят дев'ять мешканців Києва. Найбільше випадків захворювання виявили по районам: у Дарницькому чотириста дев'яносто чотири, Дніпровському двісті вісімдесят чотири та в Оболонському районі сто п'ятдесят дев'ять випадків. Як я сказав, у столиці останніми днями збільшилась кількість виявлених хворих і тих, які потребують госпіталізації. У стаціонарних медзакладах міста сьогодні лікуються одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять хворих на коронавірус, з них одинадцять дітей. одна тисяча двісті сорок вісім пацієнтів перебувають, на жаль, в важкому стані. Кисневу підтримку отримують одна тисяча чотириста два дві людини. Під апаратами штучної вентиляції легень двадцять два хворих. Заповненість ліжок у комунальних медзакладах майже сорок вісім відсотків. Щодо навчального процесу в нашому місті. На сьогодні у Києві зачинені на карантин три школи. На дистанційне навчання перевели вісімсот тридцять шість класів у двохсот, двохсот п'ятдесяти школах. Усього коронавірус школярів в нашому місті одна тисяча. Усього хворих на коронавірус школярів одна тисяча двісті сорок п'ять. Також хворіють понад тисячу педагогів.
Через виявлені випадки вірусу тимчасово закриті сто шістдесят сім груп в ста тридцяти садках. Чотири садки повністю зачинені на карантин. Наповненість дітей в дитячих садках сьогодні понад п'ятдесят один відсоток. І хотів би надати трохи іншої статистики про життя під час пандемії. Цього тижня у Києві народилось п'ятсот дев'яносто чотири немовляти, триста два хлопчика та двісті дев'яносто дві дівчинки. Серед них чотири двійні. Усього з березня цього року в столиці з'явилось на світ двадцять три тисячі двісті вісімдесят одна дитина. В порівнянні з таким же періодом минулого року це менше майже на шість відсотків. Взяли шлюб а, за попередній тиждень в нашому місті двісті сорок одна пара, розлучилось сімдесят дві родини. Усього з березня шлюб взяли майже чотирнадцять тисяч вісімсот пар. Розлучилось ж дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять. В порівнянні з минулим роком за цей період кількість зареєстрованих шлюбів в столиці зменшилась на тридцять відсотків. Кількість розлучень також зменшилась на одинадцять відсотків. Люб-, любіть, будь ласка, і бережіть своїх близьких. Підтримуйте, будь ласка, один одного. І все буде добре. Наступна інформація. Сьогодні ключ-, сьогодні ключове наше завдання – рятувати здоров'я життя людей, а також допомагати бізнесу в цих умовах, умовах пандемії, вберегти економіку міста від стрімкого падіння. Хотів би також повідомити, що ми робимо і будемо робити наступного року, продовжувати підтримувати столичних підприємців. Я і як в цьому році, і в наступному, в наступному році можу декларувати те, що ініціював збереження преференцій для малого та середнього бізнесу, що ми вже запровадили в березні цього року, та запровадження деяких інших пільг для того, щоб підтримати, підтримати бізнес, малий та середній бізнес, який зараз має складні часи.
До розгляду депутатів Київради підготовлені проекти рішень, що передбачають як продовження пільг, які ми вже надали, так і встановлення для е, інших пільг і категорій підприємців. Це дозволить їм зберегти робочі місця і, головне, зберегти бізнес. Проекти рішень, зокрема, передбачають на період карантину, коли бізнес фактично не працює, сплата за договорами розміщення засобів пересувної та сезонної торгівлі незалежно від розміру плати, визначеної в договорах оренди, буде становити тільки одну гривню, символічну гривню. Також пропонуємо надалі зменшену вартість оренди комунального майна на п'ятдесят відсотків. Для ресторанного бізнесу, пересувної та сезонної торгівлі на п'ятдесят відсотків зменшується пайова участь в утриманні об'єктів благоустрою. Перелік пільг, які пропонує місто, не потребує внесення змін до існуючих договорів. Ми розуміємо, що місто не дотримує частину доходів, але ми маємо зберегти і підтримати столичний бізнес. Люди повинні працювати, люди повинні заробляти. Це важливо. І трохи про актуальні речі. Зараз всі соцмережі, зараз кожен, хто виходить на вулицю, про погодні умови. Учора вдень та сьогодні вночі у Києві були опади, сильна ожеледиця. Київавтодор в посиленому режимі обробляв вуличну дорожню мережу. Уночі працювали понад триста одиниць спецтехніки, тридцять шість бригад з ручного прибирання, понад двісті сімдесят працівників. Також до боротьби з ожеледицею залучені п'ять тисяч двірників та шістдесят одиниць техніки житлово-комунальних підприємств. Опади тривали до шостої ранку за температури мінус один по Цельсію. Також дорожникам довелося обробляти одні ж ті ж самі ділянки вулиць по кілька разів. Мокрий сніг з магістралі прибирали за допомогою колон спецтехніки. Триває постійна обробка тротуарів, пішохідних переходів, зупинок громадського транспорту. Непросте завдання Не вистачає дійсно і людей, техніки для того, щоб обробити одночасно в дуже стислі терміни, тому що я ще раз хочу наголосити на тому, що такий дощ, який в секунду становився льдом, попадаючи на тротуари, на дороги, дуже тяжко постійно миттєво прибирати для того, щоб ситуація була контрольована. Я також хотів звернутися до власників кафе, ресторанів, магазинів. Будь ласка, не нехтуйте правилами благоустрою і е, прохання обробити е, протиожеледними засобами територію біля своїх закладів. Це також буде великою допомогою до наших комунальних служб. Бо погодні умови такі, що це треба робити регулярно через певний час, оскільки на оброблених ділянках тротуарів знов швидко з'являється ожеледь. Будь ласка, прохання для кожного, хто виходить на вулицю, будьте уважними, обережними та без гострої потреби не виходьте, будь ласка, на вулицю. А зараз я хотів би відповісти на питання, які приходять до нас від засобів масової інформації. Питання від кількох ЗМІ. Як під час локдауну, що уряд планує запровадити в січні, будуть працювати школи та дитячі садочки столиці? Усі школи Києва з двадцять п'ятого грудня мають піти на зимові канікули, що триватимуть до одинадцятого січня. Після цього школи розпочнуть навчання в дистанційному режимі. Департамент освіти Київської міської державної адміністрації вже розробив план навчання. Також ми продовжуємо транслювати онлайн-уроки на каналі Київ. Наскільки мені відомо, наскільки я знаю, такі ж уроки будуть підготовлені і на загальнодержавному рівні. Заклади професійно-технічної освіти підуть на канікули трошки пізніше, з тридцять першого грудня по п'ятнадцяте січня. Другий семестр вони розпочнуть також у дистанційному форматі з вісімнадцятого по двадцять четверте січня. В разі продовження локдауну, якщо уряд ухвалить таке рішення, ми будемо вимушені продовжити дистанційне навчання в школах та закладах професійно-технічної освіти. Що стосується дитячих садків, вони будуть працювати в звичайному режимі.
Це така коротка стисла інформація на сьогодні. Я хотів подякувати вам за увагу з проханням не нехтуйте своїм здоров'ям, дотримуйтесь правил, про які знають всі. Прохання: бережіть себе. Будемо вас і надалі інформувати про поточну ситуацію в нашому місті. Бажаю кожному з вас гарного дня.
Я в анимацию пришла в тысяча девятьсот шестьдесят восьмом году, мне было двадцать.